Познайомтесь із розумним портативним перекладачем Fluentalk T один Mini від Timekettle. тринадцять офлайн мовних пар. Переклад без інтернету. Просто оберіть мову і говоріть.
Води, будь ласка.
De l'eau, il vous plaît.
Один рік безкоштовного мобільного інтернету по всьому світу. Забудьте про пошук Wi-Fi. Переклад одним натисканням із автовизначенням мови.
Мій телефон сів. Можна зарядити у вас в машині?
Il mio telefono è morto, posso caricarlo nella tua auto?
Naturalmente.
Не розумієте персонал в готелі? Т один Mini допоможе.
Welcome to the hotel.
我需要加一床被子。
Devo dare un consiglio qui?
小心，我箱子里有电脑。顺便问一下，餐厅在哪里？
Не знаєте, що замовити? Т один Mini перекладе меню за секунди. сорок мов для перекладу фото. Просто наведіть камеру і миттєво отримайте переклад. Timekettle T один Mini – ваш універсальний помічник для свободи спілкування в будь-якій країні. Перекладачі Timekettle. Спілкування об'єднує.